Російська імперія знищує історію. Щоб пояснити, як це відбувається, ми будемо говорити не про політологію навіть, і не історію, і не соціологію. Є значно простіший приклад, який допоможе це зрозуміти. Згадайте англійську мову і систему артиклів, яка там використовується. Є артиклі A і є артиклі The. Тобто є артиклі невизначені, є артиклі визначені. Тобто, коли ми кажемо взагалі cat чи кішка, ми можемо казати a cat. Але якщо ми кажемо конкретний кіт, який нашкодив, який випив молоко, то це завжди the cat. І в цьому є велика відмінність між народами, які мають історію, і народами, які її не мають. Бо артиклі, бо визначені артиклі, які вказують на те, що в суб'єкта щось є за душею, і вони вказують на певний контекст, в якому цей герой, ця нація, цей рід, ця соціальна група стала тим, ким вона є. Коли йдеться про політику імперської, власне, про імперську політику знищення історії, то це завжди спроба знищити певний локальний національний контекст, в якому конкретна соціальна група, конкретна нація стає собою. Бо українці є українцями, якщо ми згадуємо про Київ, про козаччину, про наші традиції, про наші пісні, про наші перемоги, наші звитяги. Тоді ми є тим, ким ми є. Коли кожен з нас може прослідкувати свій рід аж до сьомого коліна, коли ми пам'ятаємо не лише ким була наша бабуся чи дідусь, але й ми згадуємо і прадідусів, і пра-пра-пра-пра наших пращурів, бо саме ці ланцюги пам'яті формують наші контексти, в яких ми стаємо тим, ким ми маємо бути. Так само у Великій Британії, чому аристократичні роди, вони часто використовують там Джордж третій або п'ятий, бо це є референс, це є певне посилання на те, що в цій історії цього роду вже були певні люди, які досягли чогось, їх нащадки є продовженням цієї, цього ланцюга. Тому ланцюг пам'яті – це він формує той контекст, в якому людина або нація стає собою. Я можу навіть навести приклад з власної історії. Моя родина, частина якої походить із Полісся, деякий час ми намагалися відшукати документи, які б підтверджували це походження, щоб ми розуміли, хто ми є, та, власне, дослідити, ну, наше коріння. Що ми побачили, що ми дізналися? Виявляється, Наприкінці сорокових років, а також після Другої світової, була дуже, була дуже розповсюджена практика знищення архівів. Тобто радянська влада свідомо знищувала книги, в яких записувались власне дані про походження дітей при їх народженні. Тобто знищувалися самі архіви, які підтверджували певну ідентичність, які якраз формували цей, ну, були носіями цієї історичної пам'яті. І це типова практика взагалі для Російської імперії – знищувати національні контексти, знищувати національні історії, перетворюючи народів з чогось визначеного і особливого на невизначене, міняючи артиклі з «the» на «е». Розумієте? Коли ти українець і коли ти їх хтось взагалі. Є контраргументи, але ж саме Радянський Союз, зокрема, він дуже дбав про національну культуру, зокрема українську, знімалися фільми, записувалися пісні, існувало Міністерство культури Української Радянської Соціалістичної Республіки тощо. Однак, чи була це справді національна культура? На мій погляд, ні. Річ в тім, що типовою практикою імперською є, знаєте, перетворення національних культур на лубок, їх знецінення, спрощення і примітивізація. І таким чином ця культура, вона, вона власне стає, ну, просто фальшивою, вона стає дуже такою збідненою і в ній втрачається сила. Бо тому знищити національну історію або перетворити її на лубок – це нормальний підхід в межах Радянської імперії, Радянської Російської імперії. Що важливо до цього додати? А якщо ми поставимо питання про те, а в якому контексті формується саме російська нація? Який контекст сприяє виникнення Росії? І виявиться дуже, власне, неймовірна річ. Росіяни ототожнюють себе лише з контекстом імперії. І поза імперським контекстом російського народу не існує. Тож виходить, що після знищення імперії росіян не залишиться, бо росіяни можуть існувати лише в межах Російської імперії як контексту. Тому зміна структури Російської Федерації, зміна її інституціональних основ автоматично веде до руйнації міфу про росіян як народ, бо росіяни існують лише як імперська нація.